В Одесі викрито багатомільйонну схему. Працівники Державного бюро розслідувань викрили посадовця Приморського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Одеси, який організував масштабну схему заробітку на чоловіках, охочих уникнути мобілізації. Про це повідомила прес-служба ДБР в понеділок, 27 травня. Начальник відділу несанкціоновано втручався в роботу електронної бази реєстру військовозобов'язаних під назвою «Оберіг» і фіктивно робив військовозобов'язаних непридатними для військової служби. За таку послугу ухилянти платили немалі гроші, що дозволило посадовцю заробити щонайменше мільйон доларів. Посадовцю загрожує до 15 років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу та відсторонення від посади. Проведено 14 обшуків за місцем роботи та проживанням фігуранта й учасників схеми, і встановлюється повне коло осіб, причетних до оборудки. Ну а далі поговоримо про те, що невже долар буде по 90 гривень. Що відбувається взагалі з курсом валют? З наближенням літа долар почав швидко дорожчати, хоча зазвичай бувало навпаки. Курс вже перетнув за 40 гривень за долар і навіть впритул наблизився до 41 гривні. Виявляється, що ніколи ще гривня не коштувала так дешево, як нині, і це історичний рекорд. У держбюджеті утворилася дірка в 200 мільярдів гривень, для латання якої потрібні додаткові кошти, тому відбулася девальвація гривні. Внаслідок чого влада готує збільшення податків, зокрема ПДВ та військового збору. Це призведе до зростання інфляції, бо за все заплатить хто? Споживач. Ринок вже відреагував, попит на валюту зростає. Негативний сценарій передбачає, зокрема, девальвацію гривні аж до 90 гривень за долар. Позитивний сценарій – це гривня може втриматися на рівні 40-45 за долар. Пишіть ваші думки, що ви з цього приводу думаєте. В мене все. До зустрічі.